Вітаю! Коли мені хочеться щось смачного, але я не хочу дуже довго готувати, друзі, я готую саме таку сирну запіканку з маковою начинкою. Ой, це дуже смачно. Обов'язково залишайтеся до кінця. Зараз ви маєте унікальну можливість побачити приготування цього рецепта. Це відео вам буде корисне. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний, киньте цьому відео лайк, вам не важко, мені приємно, і ми будемо починати. Дивіться, друзі, сімсот п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Сюди ми додаємо три курячих яйця. сто двадцять грам цукру сюди. Відразу ж десять грам ванільного цукру, шістдесят грам борошна. Друзі, і все, готово. Ну майже готово. Тепер все це треба перебити ось таким блендером. Треба, щоб блендер у вас був дуже-дуже потужний, тому що нам зараз цю сиркову масу, зверніть увагу, який у мене кисломолочний сир. Бачите, він ось так, ось так тримається. Потрібно, щоб був такий кремоподібна маса. Максимальні обороти. І все це гарно блендером перебиваємо. Бачите, ось така кремо-кремоподібна. Потрібно збити до такого стану. Тепер за допомогою силіконової лопаткою очищаємо блендер. Цей десертик я буду запікати сьогодні в такій формі. Бачите, вона в мене ось такого квадратного розміру. Розмір форми я напишу внизу в описі під відео. І попередньо застелив її пергаментом. Пергамент для того, щоб краще тримав форму, зімніть його в руках, розправте і положіть. Тепер, друзі, дивіться, половину цієї маси ми переставляємо сюди у форму. Ось так розрівнюємо її. І дивіться, і отут беремо ось так кінчик силіконової лопатки, і нам треба зробити ось такий жолобок, так скажемо. Так. Тому що зараз сюди ми будемо ставити макову начинку. Добре. двісті грам готової макової начинки продається в супермаркетах. І тепер, друзі, просто беремо ось так. І з конди-, за допомогою кондитерського мішка її ось так видавлюємо. Видавлюємо її абсолютно всю ось так в дві-три полосочки. Ось так. Тепер беремо вже всю масу, яка залишилася. Ось так на лопатку. І зверху ось так гарно викладаємо рівномірно. Саме головне, щоб ви дуже добре перебили блендером основну масу, щоб не було ніяких грудочок. Тепер ми беремо і розрівнюємо масу. Ось так. Закриваємо, бачите, тут видніється мак. Він не повинен віднітися. Лопаткою його ось так закриваємо.
І ви подивіться, яка вийшла гарна красота. Тепер ось цю красу потрібно випікати в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів сорок хвилин, друзі, до готовності. У мене це займає сорок хвилин, я вже готував неодноразово цей десерт, у мене це займає сорок хвилин, перевірено. Візьміть дерев'яну шпажку, зубочистку, ось тако, на приблизно там, на тридцять п'ятій хвилині. Втикніть, подивіться, якщо вона виходить сухою, значить готовий десертик. Можливо, у вас це швидше займає, я не знаю, як у вас випікає духовка. Але обов'язково, щоб духовка була розігріта. Якщо ви бачите, що у вас верх починає трішки вже ловитися, пригорати, візьміть і накрийте просто фольгою. Все, нічого тут страшного немає. Тому розігріта духовка сто вісімдесят градусів сорок хвилин. На тридцятій хвилині, коли він у мене випікався, я відкрив духовку і застелив його зверху фольгою для того, щоб сильно не пригорів верх. Я йому дав так підрумянитися, знаєте, бо сирна запіканка, вона має бути така зверху аж така трішки коричневого такого темного-темного кольору. Це вам не та сирна запіканка, де додали борошно, це все змішали, і коли пробуєш на смак якийсь як клейстер, а не запіканка. Має відчуватися, вона така гарна, має бути ніжна. Зараз я вам покажу. Друзі, духовка пищить, значить час вийшов, десять хвилин, просто вимкну духовку і даю, щоб стабілізувалося все. Пройшло десять хвилин, запіканочка стабілізувалася, відкриваємо духовку і дістаємо її. Ну що, забираємо фольгу. О, друзі, ви гляньте, яка вона класна. Бачите, ось така повинна бути. Я її спеціально довожу до такого кольору, тому що так має бути. Тут немає борошна. Це не якийсь, я не знаю, сирна запіканка і не можна назвати сирна запіканка. Ось така, друзі, повинна бути. Тепер дивіться, вона стабілізувалася десять хвилин в духовці. Тепер я залишаю на двадцять хвилин, нехай повністю охолоне, можливо, навіть займе тридцять хвилин. Має повністю охолонути, тому що бачите зараз, яка вона? Ось така дуже-дуже-дуже ніжна. Все, вона має повністю охолонути. Запіканка вже повністю охолонула, я вже можу до неї ось так доторкатися. Беру дуже гострий ніж і хочу вам показати, який там класний, друзі, всередині сюрприз. Ось так розрізаємо. І момент істини. О, оце красота. Ще разок. Забираємо. Друзі, і ви погляньте, яка це красота. Це просто супер. Переставимо шматочок на тарілочку. Ось так, яка вона класна, ніжна. Зараз я вам зможу показати. І ви, друзі, подивіться, беремо вилочку, отакий легенький натиск. І ви подивіться, яка класна текстура в неї. Оце я називаю справжня сирна запіканка. А ще й макова начинка взагалі клас.
Дуже смачна, друзі, ніжніша просто. Ось тако беремо маку. А в поєднанні це неймовірно. Ну, я не знаю, друзі, вам обов'язково треба це приготувати. Це не займає багато часу, саме приготування, але це неймовірно смачно. Якщо ви ще не готували таку запіканку, у вас є унікальна можливість. А якщо готували, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, як у вас вийшло. Можливо, хтось вже знає цей рецепт. А я впевнений, це відео вам було корисно. Обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний, тому що ви пропускаєте себе можливості побачити дуже багато класних кулінарних шедеврів. Також киньте цьому відео лайк, вам не важко, мені приємно. А я нагадую, якщо ви підписники мого каналу і хочете користуватися всією якісною кухонною технікою, якою користуюся я, яку я перевірив особисто і перевіряю кожного дня, у вас є унікальна можливість отримати її по саме низьким цінам. Зекономили, значить заробили. Посилання на магазин я залишу внизу, друзі. На друге замовлення ви отримуєте знижку в п'ять відсотків, на третє замовлення ви отримуєте знижку в десять відсотків назавжди. Доки буде існувати магазин, ви будете отримувати знижки на весь асортимент, який є і який буде додаватися. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв. До нових смачних рецептів. Пока!